Росіяни дуже нахвалювали ці танки. Казали, що їх неможливо знищити. Ось це черговий підбитий черепахотанк Т-62 з РЕБ в районі Красногорівки.
Лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.
Сьогодні вранці на російську військову базу ПВО на горі Ай-Петрі завітала пекельна перевірка з застосуванням ракет Storm Shadow, внаслідок чого припинив своє життя командир військової частини 85683 Олександр Кулаков. Про це написав оперативний ЗСУ з посиланням на російські джерела, обізнані з обстановкою. Окрім нього став 200, ще один військовослужбовець та невизначена кількість особового складу стали 300. Також була ушкоджена територія військової частини. На горі Ай-Петрі базується 3-й радіотехнічний полк, що входить до складу 40-ї радіотехнічної бригади військово, прости господи, аж космічних сил Московії. На фото саме ця база.